Трипіллі зелений подивиться в мряку густу, де в диму клекотить і вирує розтерзаний Київ у трипіллі зелений подивиться в мряку густу, де в диму клекотить і вирує розтерзаний Київ. Заскрегоче зубами, гляне з болем на рідне село, стисне в боки коня і як вихор шугне в надвечір'я, вільна Січ ожила, і козацтво, як мак, розцвіло. Це зелений у вічність веде українське безмір'я, вільна Січ ожила, і козацтво, як мак, розцвіло. Це зелений у вічність веде українське безмір'я.
Ось вірш комуністичного поета Бориса Корнілова. Сам зеленый пышен, ярок, выпивает не спеша, до обеда десять чарок, за обедом два ковша. На телегу ставят кресло, жбан ведерный у локтя, атаманья туша влезла на сиденье пыхтя. А Зелений був чоловік стрункий і красивий, його любили жінки. Але найбільшу любов і повагу він здобув через те, що був оборонцем сіл від грабіжницької комуни. Все ж багатолітня більшовицька пропаганда мала успіх. Багато хто повірив, що Зелений – бандит і погромник, ворог України. Ми в Халеп'ї. Це село в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році щедро давало своїх синів до війська отамана Зеленого. Чому ж тепер, на вісімнадцятому році нашої незалежності, пам'ятник в центрі села стоїть не їм, оборонцям цього села, а окупантам, паліям, які прийшли нищити Україну, палити стріхи, ненависні їм.
Отут табличка поставлена ще за часів радянської влади. Тут правда окупантів, тих, хто нас переміг. Але двадцять четвертого серпня дві тисячі восьмого року, на День Незалежності, поставлена нова табличка вже з нашою українською правдою, де прямо написано, що тут поховані більшовицькі окупанти, які загинули в Халепі в боротьбі з козаками-зеленівцями отамана Тукаленка, який був отаманом Халепської сотні, яка входила до війська отамана Зеленого. Тепер у село несуть правду письменник Василь Трубай та халепський козак Ігор Березний, який ще в часи імперії тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року разом з Романом Пирогом та іншими земляками підняв над Халеп'ям синьо-жовтий прапор.
Отаман Зелений, на мою думку, був одного рівня з такими великими повстанськими ватажками, як Нестор Махно, Григор'єв, а в де в чому, можна сказати, навіть перевищував їх, бо мав теж до двадцяти п'яти тисяч війська і мав свій, свій флот тут на, на Дніпрі. Мені Зелений близький тим, що я жив на цій землі і живу зараз. Я, людина стає близькою тоді, коли ти про неї багато дізнаєшся. Свій час у кінці сімдесятих років, початку вісімдесятих, я із сім'єю квартирував, винаймав хатку маленьку у селі Трипілля. Ми там жили з сім'єю п'ять років, поруч з обійстям отамана Зеленого. І е, сусідка була у нас, бабуся старенька дуже. Е, мені здається, її звали баба Марфа, я вже так призабув трохи. Вона була стара на той час, уже коли я жив у Трипіллі, надзвичайно хворі ноги були, вона майже не ходила, але все ж таки літом, весною виповзала в город полоть картоплю. Наприклад, вона говорила, що Зелений не вмер, він живий. Після того, як тут розбили його банду, як тоді казали, почали переслідувати усіх, хто був зв'язаний з Зеленим, і люди тікали. Бабуся ця мені казала, що вони тікали на Донбас, і навіть там організували такий хутір, який називається Зелений Кут. Так вона мені казала. І от вона каже, що мені там якась сусідка казала, що до них на Зелений Кут приходив Зелений. І вони там його бачили. Ну, бачите, це все вже обростає легендами.
Коли я виховувався в школі молодості, про отамана Зеленого нам було дуже мало відомо. Більше нам було відомо про цих бідних комсомольців, яким стоїть пам'ятник в нашому славному древньому селі Халеп'я. Ну, Да й зараз багато хто не знає, що ж воно було на самом ділі. Після того, як повісили прапор, визивали нас і в К Г Б, ми приїхали туди гордо, на грудях красувався тризуб. Коли один міліціонер запитав, не запитав, вірніше, сказав, що цим тризубом убивали малих дітей, на що ми йому гордо відповіли, що малих дітей убивали не тризубом, а серпом і молотом, які в нього на кашкеті. Хотілося б зараз поглянути в очі тому міліціонеру і подивитися, як же він швидко поміняв свій кашкет серпом і молотом на тризуб.
Командир загону військової авіації радісно рапортував своєму керівництву. Цитую мовою оригіналу. Сегодня эскадрилья в составе двух самолетов произвела налет на расположение банд Зеленого, сбросив пятнадцать пудов фугасных и осколочных бомб. Триполье горит, в деревне, где расположены зазнавшиеся бандиты, нанесен жестокий, но заслуженный удар. Ми в Обухівському краєзнавчому музеї, єдиному в Україні музеї, де є експозиція, присвячена отаманові Зеленому та його козацтву. Перше дослідження про отамана ще тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року написав Михайло Карасьов.
Настала бурхлива пора, коли е, всі мої друзі кинулися на розбудову незалежної держави. Хто е, організовував мітинги, хто е, видавав листівки, інші там е, пам'ятник встановили на кладовищі, де е, пам'ятник Голодомору. І мені закортіло внести і свою якусь, хоч малесеньку краплинку в цей процес. Я знаю критерій, ставши на який можна відразу дати оцінку діяльності і Зеленого, і цього всього руху. Це критерій такий. Не хлопці пішли на Москву, а Москва прийшла в Трипілля. І коли ми вникнемо у це, все стає, все стає на свої місця, і сам Зелений, оцінку йому можна давати вже правильну і об'єктивну.
Данило Ількович Терпило. Мені довелося вчителювати в, в Трипіллі чотири роки. І за все моє перебування я й здружувався з людьми і старожилами, але жоден з них мені не сказав, що він бандит. Це жодний. І тільки з якимось... Вони обминали цю тему, мало говорили, але ніхто не називав його саме так, як його називали більшовики. Мені випало познайомитися з справами, заведеними на